Значить, що, поїхали, почнемо з першої теми, що та як аналізувати. І у нас там підтема, як я вже казав, це почнемо ми з клієнтів. Я взагалі вважаю, все це тут тупо суб'єктивна думка, все, що я вам буду розказувати. Я вважаю, що це те, що, з чого треба починати будь-який аналіз, будь-який там початок роботи над планом, над стратегією, це зрозуміти, хто є нашими клієнтами на зараз. Все, що я завжди роблю, це перше, це робимо табличку. От мені здається, всі пункти будуть починатися з пункту робимо табличку, тому що, ну, я такий, я все, я думаю табличками. Це Google Spreadsheets, створюємо, відкриваємо і там починаємо збирати всі необхідні дані, порівнювати і так далі. А я ще так трошки забігаючи вперед, скажу, що там і кей пі ай, системи стимулювання, аналітика, наскрізна аналітика, все-все-все. Я також все роблю в таблицях. Деяким компаніям, людям там більш вдобніше, там, не знаю, юзати якісь дашборди в якихось системах, де вони більш гарні, але мені норм з даними в табличках, і їх тут завжди дуже легко перевіряти, оновлювати, і коли ти вже дійшов до якогось там ідеального формату, переносити в якусь систему і там споживати. Значить, ми починаємо, повернусь, починаємо з аналітики наших клієнтів, робимо табличку і збираємо туди дані, які в нас є про наших клієнтів на, на зараз. Ми збираємо назви клієнтів, це такі стовпчики, назва клієнтів, ніша, в якій працює наш клієнт, чи підписаний у нас з ним ен ді ей чи ні, а, тобто чи можемо ми назовні розказувати про нього, а, чи є у нас якийсь опублікований кейс, чи якась взагалі просто публікація про те, що ми з цим клієнтом працюємо, а, чи є в нас відгук текстовий від цього клієнта, що він дуже задоволений роботою з нами, або чи є, може, відеовідгук. Тут ще також скажу, що відеовідгук для сервісних компаній, для бі ту бі-шних – це топ один. Я дуже наполегливо, як це? Коротше, прошу вас, якщо ви можете, робіть а, завжди відгуки, а, відео записуйте зі своїми клієнтами, це дуже класно працює. Коли ми все таке зібрали, там можуть бути ще якісь пункти, якщо ви хочете додати, ну це такі базові. Ми це все а, групуємо та сортуємо. Групуємо наш список, який ми зібрали, по нішах. Тобто, де в нас вони співпали, ми це все збираємо разом. А, ніші схожі можна групувати, якщо у вас небагато клієнтів, і ніші там десь вони там трошки перетинаються, їх можна групувати разом. Якщо у вас багато клієнтів, то це робити не треба. Підсумовуємо по кожній з наших ніш, скільки в нас там клієнтів, скільки кейсів, скільки маємо відгуків. І сортуємо від більшого до меншого. Дуже проста штука, супер легкий, такий, легке завдання, але ми отримуємо фокусні ніші, з якими ми вже вміємо працювати. Тобто, знов-таки, в залежності від вашої компанії, від досвіду, від кількості клієнтів, з якими ви вже працювали, у вас може бути цих фокусних ніш і одна. А ще може бути таке, що у вас взагалі нічого нема. Тобто у вас там ви молода компанія, тільки почали, і у вас, не знаю, там всього було п'ять клієнтів, і всі п'ять з різних, з різних ніш. Тоді ви можете додати якісь ніші, які вам особисто цікаві, або які ви вважаєте перспективними. Так також можна робити. Коли ми це сформували, згрупували, ми формуємо портрети. Тобто ми оці вибрали там три ніші наші топові, і починаємо описувати кожну з вибраних фокусних ніш з максимальною кількістю параметрів. Я тут написав деякі, вони також дуже сильно відрізняються від компанії до компанії, там можете свої вигадати, які хочете. Це регіон, в якому працює наш клієнт, мова, якою він спілкується, якщо ми кажемо про міжнародні якісь компанії, там часовий пояс, в якому компанія клієнта працює, revenue, мабуть, якщо у вас це впливає на вас, і ви можете таке знати, яке revenue у цього клієнта, скільки в нього співробітників, хто в нього людина, що приймає рішення про співпрацю з вами, ну і там таке інше. Коли ми це все описали, ми збираємо списки. Тобто ми просто йдемо в інтернет і збираємо списки всіх компаній, що підходять під портрет, який ми сформували. Чим їх менше, тим краще ми сформували цей портрет. Якщо у вас вийшло дуже багато таких компаній, то повертаємось на крок назад і додаємо ще якісь нові пункти в наш портрет, тобто якісь параметри, по яким можна їх а, відсіяти. А ще можемо зібрати, це такий більш hard level, можемо зібрати ще посилання на профілі в LinkedIn ел пі ар по кожній з обраних компаній. Це нам потім знадобиться. Всередині наших списків, тут зараз я спробую пояснити, що я маю на увазі, ми групуємо їх за додатковими обмеженнями в залежності від нашого профілю. Що це значить? Наприклад, ми є, як там я наводив приклад, аутсорс-компанія, яка розробляє мобільні додатки для App Store, для Apple Store. І ми вибрали собі одну з фокусних ніш, це, щоб таке сказати, insurance, insurance, medical insurance, наприклад. Тобто, як це українською буде, ну, ви зрозуміли, я маю на увазі, маю надію. А, значить, ми дивимось в цю нішу. От ми пішли, і це у нас, наприклад, Сполучені Штати Америки, компанія від там п'ятисот або тисячі там співробітників і таке інше. Ми зібрали список таких компаній в Сполучених Штатах, а ми ще там дивилися на часовий пояс, щоб наші сейлзи могли з ними працювати, тому ми дивилися тільки там на східне узбережжя, наприклад, і в нас там вийшло в списку сто таких компаній. Далі ми можемо, можемо висунути деякі гіпотези, які нам також допоможуть в майбутньому, Які з таких компаній найбільше нам а, цікаві? Ми робили колись там з одним з клієнтів, я тому наводжу в приклад а, ці мобільні додатки, тому що це такий простий приклад. Ми робили як? А, у нас була така гіпотеза, що перше, а, найкраще нам працювати з компаніями, які підходять під наш, під нашу нішу, яку ми описали, але в них немає мобільного додатку. То ми можемо до них прийти і запропонувати, що ми його зробимо. А, Трошки складніше, якщо, але також дуже велика, великий шанс, коли у компанії є мобільний додаток в App Store, але дата його останнього оновлення більш ніж там рік, наприклад, або два роки, або шість місяців. Третє, це коли компанія в цій ніші, в них, в неї є мобільний додаток в App Store, він оновлений нещодавно, але він виглядає дуже негарно, скажімо так. Тобто там застаріла графіка, погано щось там працює, таке, тут така суб'єктивна оцінка. Ну і четверте, це компанія в ніші, в неї є <clears throat> мобільний додаток, він оновлюється і він е, виглядає сучасно. От у нас є чотири групи всередині нашої групи а, компаній, за якими ми можемо ще а, посортувати наш список. І ми вже з цих ста компаній бачимо там сімнадцять, з якими в першу чергу потенційно ми можемо співпрацювати. Ми можемо їх дослідити, дослідити, що вони роблять, і зробити з цього якісь висновки. А, деталізуємо. Це також такий hard level, не всім таке підходить, але а, я хочу про це розказати, тому що це дуже дієва штука. Нам потрібно зібрати список питань, щоб зрозуміти, як наші клієнти обирають нас. Ці відповіді на ці питання – це справжнє золото, з яким потім можна, ну, дуже багато гіпотез розробити, задач поставити та дуже гарно покращити свою компанію або свій маркетинг, продажі і таке інше. А в нас є список наших клієнтів з цієї ніші, це те, що ми на початку зібрали, тобто там може бути декілька компаній. У нас є, або ми повинні зібрати заявки, які ми отримували протягом там останніх двох років від компаній з цієї ніші, але ми їх програли. Неважливо, з якої причини, тобто в нас є контактні дані а, цих компаній, але вони не стали нашими клієнтами. І третє, як ми там раніше зібрали, це людини, що приймають рішення з цієї ніші, але вони не є нашими клієнтами, ніколи не надсилали нам ніяких там заявок. Ми можемо зв'язатися з нашими клієнтами просто, тобто, якщо у нас є там якийсь пі ем, або там аккаунт, або ще хтось, з ким хто, хто співпрацює з нашим клієнтом, через нього ми можемо зв'язатися з нашим клієнтом і поставити йому запитання. По заявкам з цієї ніші ми маємо контактні дані, тож ми також можемо з ними зв'язатись і щось вигадати, я не знаю, там давати Amazon Gift Card на п'ятнадцять баксів, якщо ви там зможете з нами поспілкуватись, або там, якщо ви можете давати якусь знижку або спецпропозицію, або ще щось там треба вигадати.
Ваша задача отримати п'ять хвилин їхнього часу. І